Влади. Якось незручно це робити, коли її нема. <clears throat> Але поділитися своїми міркуваннями по деяких аспектах, деякі вже висвітлив Володимир Миронович. Дійсно, те, що цей регіон є особливий, це десь приблизно у 2003-2004 році то питання постало, і ми прийшли до висновку, що треба робити щось таке об'єднання. Назвали його агломерація Дрогобичина. Миронович пам'ятає, на сьогоднішній день є оформлений документ, є статут агломерації, він пройшов затвердження сесіями всіх рад місцевого рівня, який є тут. Його підписали у 2005 році всі голови, які тоді працювали, і фактично ця агломерація є діюча. Є там виконавча дирекція, є навіть рахунок в банку, але поки що заглохло все на тому рівні, тому що влада потім почала мінятися, як завжди. Одні відходять, другі приходять, починається все спочатку. І вже забули ті, що робили до того. Починається створення нових концепцій, розвитку, стратегій складання і так далі. Бо там треба було відчитатися, був указ президента про в 2006 році треба було дати нові стратегії і так далі. Значить, оце біда вся в тому. Думаю, зараз, якщо тут є присутні і депутати місцевих рад і так далі, вони повинні вернутися до тих документів, бо те, що є нароблено, навіть те, що було за радянських часів зроблено, все огульно відкидати не можна. Там треба брати те, яке було раціональне, брати за основу і його розвивати на сьогоднішній день. Бо нічого нового нема, як давно забуте старе. Тепер, що стосується представленого нам структури кластерного. Я більше останні роки працював в агропромисловості, і зараз, якби мені прийшлося починати так, як я пройшов стадії хіміка-нафтопереробника, потім у владі багато років пропрацював, потім в сільському господарстві, якби таке було можливо, я би вернувся і почав з сільського господарства. Там можна досягнути результату і бачити плоди своєї праці. Можна їх бачити і у виробництві, в хімічному чи в якомусь там іншому. Но у владі ніколи. Ніколи не будеш бачити результатів своєї праці. Тому що вік держслужбовця дуже короткий. Сьогодні він працює, завтра він не працює. Чи, незалежно по якій причині, чи люди не обрали, чи президент сказав і не подякував, і так далі. Так що <clears throat> це все є однаково.
З тих чотирьох агрокластерів, які я був тут представлений, я би об'єднав енергетичний кластер і агрокластер. Чому? За скобки винесемо Бориславський супутній газ. Я не знаю, чи ви в курсі, але там уже працюють над тим питанням на газопереробному заводі, когенераційна установка. Це є гази, які належать Укрнафті. Укрнафта монополіст, нікого туди не допустить. Вони вже той проект зробили і дай їм Боже здоров'я, хай його добивають, дороблять. Повинні були в 2011 році запустити це виробництво. Не знаю, не цікавився зараз, пішло воно вже чи не пішло.